Вітати, шановні колеги, що ми вдячні тим, хто вчасно і пунктуально проводимо засідання нашої комісії. На засідання запропоновано одне запитання. Я думаю, що ви подивилися на сайті, ознайомилися з цим питанням. Питання звучить так. Про внесення змін до положення служби у справах дітей виконавчого комітету Оболонської сільської ради. І в преамбулі цього рішення йде перелік документів, на які спиралася сесія, коли в 2021 році затверджувала нині існуюче положення по цій службі. І, так би мовити, тут йдуть документи 2001, 2008 роки, посилання на постанови Кабміну, інші розпорядчі документи. Ну і серед них, я думаю, що нам пояснять, мабуть, ці зміни вносяться із новою постановою Кабміну від 9 травня 2025 року номер 528 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабміну України від 24 вересня 2008 року 766 номер, від 8 жовтня 2008 номер 905, наказу Міністерства соціальної політики України від 16 вересня 2021 року номер 518 про затвердження примірних положень про службу у справах дітей з метою більшої ефективності діяльності Оболонської сільської ради та її виконавчих органів. Ну і пропонується відповідне рішення, яке винесеться на сесію по положенню по службі, яке ми з вами повинні обговорити і прийняти відповідне рішення. Винести, не винести, погодити, не погодити. Ось рішення, яке пропонується. Внести зміни в положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Оболонської сільської ради, затверджено рішенням 5-ї позачергової сесії 8-го скликання від 4 березня 2021 року, протокол номер 5, зі змінами, які були внесені. Ну і друге, контроль. Ви розумієте, що сама служба, її функції, завдання, які перед нею стоять, надзвичайно важливі, тому що у нас немає нічого дорожчого за дітей. І ця сама служба повинна, відповідно цього положення, забезпечувати весь спектр захисту представлення інтересів дітей у нашому суспільстві. Ну, я думаю, що надамо слово представнику Спеціалісту, який нам донесе, що саме змінюється в новому положенні, яке ми розглядаємо, по відношенню до того, що було. Що тут ми бачимо нового? Чому виникла необхідність його змінювати?
Так, зміни закріплені в оновленому Сімейному кодексі України та відповідній постанові Кабінету міністрів України номер 528 від 9 травня 2025 року. Відтепер повноваження, пов'язані з усиновленням дітей, переклали на орган місцевого самоврядування, тобто на нашу сільську раду. Раніше ці повноваження і збір всіх документів щодо усиновлення дітей займалася цим районна військова адміністрація. А зараз, згідно з цього оновленого сімейного кодексу і цими змінами, ці всі документи і повноваження передані на сільську раду. Раніше такі повноваження у сфері захисту прав дітей належали службі при, я ж повторююсь, да, при районній військовій адміністрації, а зараз буде Оболонська сільська рада займатися цим. Але все рівно контролюватиме цю всю роботу Державна служба України у справах дітей. І оце такі зміни. Все інше залишається так, як і в попередньому положенні.
Так, ну, є
Ну, це в основному пункт 2.10 і там до 2.19.
тут розділ 4, організація роботи служби 4.1, 4.2, 4.3, 4.4. Службу очолює начальник, який призначається на посаду і звільняється з посади згідно з розпорядженням сільського голови і дотриманням вимог законів України про службу органів місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування.
Да, сільським головою.
4.3. Начальник служби може мати заступників, які за його поданням призначаються на посаду і звільняються з посади згідно з розпорядженням сільської.
Ну, у нас немає, у нас один начальник.
Тобто у нас нічого тут, у нас один був, у нас один він,
Один він і
Хто начальник?
один
залишається, нічого.
Чорнобай?
Чорнобай.
Чорнобай Роман Валентинович. Так.
Роман Валентинович, так. І мова йде про колегію і про те, що служба має право створювати відповідну колегію. Колегія, яка приблизила б до реалізації цього положення всі зацікавлені сторони, тобто громадськість, органи виконавчої влади, саму службу, освіту і так далі. Не створювалася у нас така комісія?
Для прийняття узгоджених рішень 4.6 з питань, що належать до компетенції служби, в ній може утворитись колегія у складі начальника служби, голова колегії, його керівників, виконавчих органів сільської ради, органів національної поліції, представників підприємств, установ, громадських об'єднань.
Комісія опіки і піклування створена у нас. А що мається на увазі? То вам Роман Валентинович, я думаю, більше.
Склад колегії затверджується сільським головою і так далі. Рішення колегії оформляється наказом начальника служби.
Тут створена комісія по опіки і піклуванню дітей,
Я думаю, що комісія по опіці це одна справа, а такої колегії.
а такої колегії немає.
Ну, я думаю, що щоб не бути чрезмірно бюрократом, але я думаю, що в нас оцієї взаємопов'язуючою ланкою між громадськістю, службами, які виконують ці положення, освітою, у нас вона трошки. Я думаю, що ця колегія повинна була приблизити співпрацю.
Тут ваші побажання приймемо.
Ну, я колись вже казав на комісії, мабуть, дві комісії назад, Ліда Михайловна тоді була присутня, що все-таки дуже важливо в нинішніх умовах, щоб ішла профілактика роботи. Не тоді ми брали дитину за руки, коли щось здійснено, а цьому передувала систематична планова робота зустрічі з представниками служби у колективах, з батьками і так далі. Тоді Ліда Михайловна сказала, що працюємо, да, і, мабуть, ця інформація була донесена Роману Валентиновичу. Він двічі приходив у школу. Я ж туди не втручався, він був в адміністрації. Але щось я не бачив зустрічі із дітьми, особливо старшокласниками і так далі.
Ну, я передам Роману Валентиновичу.
Це в нас така є хвороба і в нас поліції і так далі. Ну, дядька в картузі не видно до того часу, поки щось не трапилося. От як трапилося, вони всі тут. Це треба нам доповнити у діяльність відповідності. Так, колеги, питання по положенню, по
Я вважаю, що треба поліпшити, перебалакати з Чорнобаєм, хай трошки поліпшить свою службу.
обговоренню. Активізує.
Да, так.
Да. Шкіл не так багато.
Діло в тім, що на сьогоднішній день основне профілактика. Проїхати вечором. Я розумію, до 5 годин він знявся і поїхав, але ж дітки виходять в вечірній час. З ними теж треба зустрічатися, спілкуватися, може десь якийсь карман перевірити, що вони носять у тому кармані, чи коноплю, чи цигарки, чи так далі. Щоб трошки молодь знала, що є такий, у нас є служба в сільській раді.
Але ж він, мабуть, не має такого повноваження.
Повноважень такого.
Залучать
По-перше, в нього нема повноважень.
громадських, тих самих депутатів, і я проїду з ним, проїдемо, де неблагополучні сім'ї у вечірній час, глянемо, що вони там роблять, чим займаються.
Анатолій Іванович, я трішки втручусь, бо спілкуюся з цією службою, доводиться часто. По-перше, вони проїжджають і дуже часто по таких сім'ях. І вечорами теж.
Ну я не бачив, і мене не...
Я бачила особисто і знаю. По-друге, ну, людини робочий час теж ми повинні розуміти, да? І по-третє, повноважень провірять кармани він не має.
Вони кошти, Альона Івановна, вони кошти получають, і він чогось ішов сюди.
Нема в нього повноважень провіряти у дітей кармани.
Ні, ну, мова ж не йде, я вибачаюсь.
Найдемо, я буду провіряти, як у нього нема, то я буду
Мова ж
Ну, це
провіряти.
не йде про іменно керівника служби.
образно сказано, це ж ніхто.
Мова йде про його злагоджену діяльність з органів національної поліції, які відповідальні, і громадськість з тими самими депутатами. Можна ж оце згрупувати таку групу і цим займатися.
Ну, вечірній час до мене ніхто не дзвонив, скільки я депутатом, ніхто не дзвонив. І ніхто не заїжджав, і ні з ким я, поки десь щось якесь ЧП не трапило.
Ви знаєте, доводилося, такі ЧП вже були, просто я була свідком, то з поліцією налагодити зв'язок, ото хіба коли ЧП.
Так, тоді налагоджують, вони тоді самі приїдуть.
І то важко. І то важко, Анатолій Петрович.
На поліцію надії немає, тут діло, якщо чоловік займається цими всіма справами, я не проти, у вечірній час я готовий приїхати і поїду і покажу, де там. Там у нас у Порибняках такі ж уже служки ходять, тому що там дві дівчатки займаються чорті чим. Може, з ними треба побалакати. Може, подивитися, з ким вони спілкуються.
Обов'язково треба. Ну, я коли звертаюсь, то реагують і йдемо разом до тих сімей.
Ну да, ви зверніться до Романа Валентиновича, і я думаю, він підтримає вас і поїдете.
Не то, що я захищаю Романа Валентиновича, але я коли звертаюсь, реакція завжди є, йдемо до тих дітей в ті сім'ї і все розбираються. Серйозно.
Ну, хорошо.
Щас, Лена Івановна, є дуже нагальна і гостра проблема відвідування школи.
Ну, з цим згодна.
Розумієте? І я не кажу, що винувата школа тільки, що винуваті батьки, що винувата тільки ця служба. Ну вирішити, якось зрушити це питання можна тільки спільними зусиллями.
Ну, дивіться, по нашій школі були ситуації, коли дійсно були проблеми з дітьми, то і батьки, і школа при тому, коли приїжджав Роман Валентинович, тих дітей так покривали, що там, ну, наче приїхав якийсь карательний орган, а не Роман Валентинович. І все, і в них все хорошо, і нічого там ніяких проблем немає.
Ну, я не думаю, що в традиції школи прикривати тих дітей, які безпричинно не відвідують школу.
Особисто просто була свідком.
Понимаєте? Ми зацікавлені в тому, щоб ці діти працювали і були активними учнями, а не
Ну, коли приходить людина і починає заводити якусь справу, вже дітей стає жалко.
Ну, це те, що я тільки що сказав,
І починається, що а давайте якось другим шляхом.
що все хорошо, все хорошо, тоді щось трапилось. Появився дядько з кокардою, вони розкажуть те, що вони не робили. І вони придумають, скажуть те, що чого вони не робили.
Ну, мені дуже подобається в Кременчузі, я бачила, в мене знайомий поліцейський, то їх запрошують у ліцеї, вони ходять, спілкуються з дітьми, от, ознайомлювати дітей з поліцією, щоб це не було таке, що тільки карательний орган, який там, що хтось якийсь страшний дядько в картузі, який прийде і посадить, а навпаки, що це люди, до яких треба звертатися, які допоможуть.
Анатолій Іванович, згадайте, був такий період, коли туди, ще раніше, що обов'язково на квартал представник поліції повинен був зустрітися з аудиторією у школі.
100%.
Понятно? І...
Так у звіті я доповідав, в якій школі я проводив бесіду. У мене був графік, затверджений начальником міліції, яким і я доповідав за кожний квартал, де в якій я школі був, і з ким з ким бесідував, із неблагополучних сім'ї, посіщав ці неблагополучні сім'ї. І це було регулярно. Співпраця була в школі, тоді не було таких з завучем, з директором школи, що подзвонять зразу, зразу я на місці.
Так, добре.
Всі побажання я передам Роману Валентиновичу, я думаю, він зв'яжеться
Григорій Павлович.
Я трошки, з вашого дозволу, підсумую.
з вами, Анатолій Іванович.
От, і приємно те, що в нас з формальної сторони із затвердження положення перейшло у дискусію таку жваву і актуальну, тому що це дійсно питання запущене. Якщо говорити, от ви наводите приклади правильні, що робота ця реально з дітьми не проводиться. Ми про не говоримо, затвердили положення про права дитини і все інше, а про обов'язки дітей, про відповідальність дітей у нас сьогодні цю роботу ніхто не проводить, на превеликий жаль. Ви назвали правильно робочий орган, який в статуті, верніше в положенні передбачений, це колегія. Це можна цю форму започаткувати роботи, де обговорювати ці проблеми, приймати якісь рішення, контролювати тих людей, які по своїх обов'язках посадових повинні займатися цією роботою. Ну і керівник служби, звичайно, я розумію, що сьогодні поважної причини я не маю, але повинен особисто доповідати по цих питаннях, щоб можна було їм поставити питання безпосередньо, задати якісь пропозиції, висловити. Це треба враховувати на майбутнє.
Ну і цю роботу треба обов'язково проводити. Анатолій Іванович правильно наводить приклади, ми живемо сусіди, бачимо цих дітей, бачимо, чуємо, що там робиться, бачимо, що ніхто, крім нас, туди не втручається. Да? От. Є служби, які повинні бути, правильно, є в кожному селі депутат, з яким повинні ці служби співпрацювати. Депутат знає ситуацію на своєму округу, знає, що відбувається, куди можна до кого звернутися, з якими дітьми конкретно можна було провести цю роботу. Все це рішається, все це можна робити, але треба, щоб хтось цю роботу організував. А хто, крім служби, яка має на це повноваження? Розумієте, це не тільки права дитини захищати, а дітям треба пояснювати про обов'язки. Тому що ми вже обговорювали тут з Сергієм Петровичем ситуацію цю перед комісією, що з дітьми важко спілкуватися, сьогодні дуже важко нам, дорослим, підходити і робити якісь зауваження, навіть в чемній формі це ми робимо, справедливо, діти це не сприймають, вони так не виховані, що хтось їм може зробити зауваження зі сторони. Реакція неадекватна в дітей, тому що починають зразу говорити про права свої і не говорять про обов'язки. А вести себе в громадських місцях діти наші не вміють. І питання ми піднімали про відпочинок дітей, канікули почалися, літо почалося. Хто за ними дивиться? Чи всі батьки дивляться за своїми дітьми, де вони відпочивають, як відпочивають, з якими наслідками? Безумовно, що служба створена на той випадок, що такі батьки роботу цю не проводять, і служба цю робить за них, тому що це громадський порядок. І поліція повинна там бути залучена однозначно. І служба у справах дітей повинна бути. Тоді буде якийсь у нас порядок, тоді наші діти будуть якось правильно наші і вести і виховуватися. Оце те, що я хотів додати до того, що ми говорили, що цю роботу треба вже конкретизувати. Да? Є служби, це, крім вас, ніхто сьогодні на це повноважень не має. Ваша ініціатива, ваші пропозиції, я думаю, депутати підтримають, і громадськість ми теж підключимося. І тоді у нас буде якийсь порядок. Дякую.
Григорій, я думаю, що таке активне обговорення пов'язане з тим, що небайдужі, тому що проблема назріла, і люди, депутати, небайдужі до вирішення цієї проблеми. І, колеги, якщо ви не заперечуєте, то пізніше давайте винесемо на засідання комісії ще раз це питання, коли вийде Роман Валентинович, обговоримо і дійсно, може, намітимо не широчайшу програму, коротенько, але конкретну. Що, як і на який результат. Тому що
Хоча б моніторинг по громадах провести, яка ситуація з дітьми, де може поліція підключиться, у нас є інформація.
не з метою контролю за службою, а з метою налагодження співпраці.
Ні, ні, я за таке моніторинг за ситуацією на місцях, служба може доповісти, бо вони ж контролюють цю ситуацію, і поліція також.
Сергій Петрович, ну я наскільки знаю, це рішення ну якби термінове, і сесія збирається по цьому питанню. То запросимо Романа Валентиновича на сесію, можливо, він ще раз.
Ні, ви мене не зрозуміли. Ми зараз Приймемо якесь рішення, і якщо буде рішення позитивне, ми його виносимо на сесію. Але потім вже комісія для активізації цієї роботи проведе ще одне засідання і тоді попробуємо спільно, можливо, за ту колегію поговоримо, яка передбачена і так далі.
Ну це да, з Романом Валентиновичем, але це важливе рішення.
Ні. Ви неправильно зрозуміли.
Я так зрозуміла.
Я думаю, що якщо 9 травня прийнятий цей документ, то відповідно це зміни, їх треба вносити, хай вони будуть.
Ну, да.
Так, колеги, хто приступаємо за те, щоб погодити дане рішення і винести на засідання сесії, ще раз зачитаю вам, внести зміни в положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Оболонської сільської ради, затверджене рішенням 5-ї позачергової сесії 8-го скликання від 4 березня 2021 року за номером 5 зі змінами. І додаток 1, те, що ми обговорювали. Хто за це, прошу голосувати. З чотирьох 4 проголосують. Тобто рішення прийнято, питання на сесію виносимо. Я вдячний за роботу.
Сергій Петрович, з вашого дозволу можна затриматися буквально.
Запросимо Романа Валентиновича на сесію.